Я пам'ятаю терор над українськими полоненими в Оленівці. А ви пам'ятаєте?
Я пам'ятаю терор над українськими полоненими в Оленівці. А ви пам'ятаєте?
Оленівка, дві тисячі двадцять другий. Полон вбиває. Я пам'ятаю.
Оленівка, полон. Наші захисники втратили життя. Я пам'ятаю.
Я пам'ятаю загиблих полонених в Оленівці. А ти пам'ятаєш?
Минає друга річниця з дня вбивства військових полонених в Оленівці. Їх вбили, бо не змогли перемогти.
Пам'ятаю.
Я пам'ятаю.
Я все пам'ятаю.
Я пам'ятаю про трагедію в Оленівці двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. А ви пам'ятаєте?
Трагедія в Оленівці. Два роки. Я пам'ятаю.
Я пам'ятаю про терор в Оленівці. А ви пам'ятаєте?
Я пам'ятаю про масове вбивство українських полонених в Оленівці. А чи пам'ятаєте ви?
Я пам'ятаю про загиблих полонених в Оленівці. А ти пам'ятаєш?
Ніколи не згасає пам'ять про загиблих в Оленівці.
Я не забула про загиблих полонених в Оленівці. А ви пам'ятаєте?
Ми ніколи не пробачимо винних в загибелі полонених в Оленівці. Я пам'ятаю про це, а ви пам'ятаєте?
Оленівка. Бій. Два роки. Я пам'ятаю. І ніколи не пробачу.